Будинок два поверха, сто двадцять метрів, ділянка шість соток. Знаходиться у діючому містечку з газом. Це загальна територія, як бачите, все прибрано, чистенько, гарно виглядає. Комунікації до будинку підключені. Залишилось зробити внутрішнє оздоблення. Це місце під гардеробну. Ванна кімната, чи може бути кімната невеличка. Це санвузол точно і простора вітальня, кухня, столова і вихід на криту терасу. Зараз покажу вам другий поверх. Там загалом три окремі спальні кімнати і велика ванна з вікном. Тут ідуть дві однакові дитячі, одна, друга гардероб. Це якраз ванна з вікном і велика спальня. Тут за бажанням можна зробити на гардеробну. Це діюче містечко у Білогородці, до Києва п'ять кілометрів. Люди тут постійно проживають. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.